Переходимо до розгляду наступного питання про укладання угоди про проведення розвідувальних та видобувних робіт на ділянках бурштиноносних надр на території Дубровицької міської ради, Сарненський старостинський округ. Будь ласка, Катерина Данилівна.
Це зелень. Я розказувати вже нічого не буду, просто ставте на голосування.
Зелені це кладовище?
Біля кладовища, не кладовище, біля.
А покажи, є, дайте на цю.
45 тисяч.
Ну, ми тоді балакали, був представник, він казав, що він з людьми має це узгодити, так?
Вони я Вікторовна, вони завтра
А немає нікого з
Немає.
будуть. Ну, бачите, тут якби так.
А він, мабуть, на сесії чи що?
Що?
Ну, ж тобі згоден був
А нема
А що ви тут?
дати, ну то що
такої фото?
Немає.
зразу не прописати, що залишив 45
А кладовище де оце
Ні-ні-ні, зараз я вам намалюю.
кілометрів.
Кладовище так, це. Кладовище ось тут було.
Чи А, далеко?
Так.
А в чому проблема?
Не чую людей,
Я вам розкажу, я була на тих зборах.
А, були збори, ну, розкажи.
Так. Що організував ваш колега. Були представники з цієї фірми, неділю ми були.
Юра? Угу.
Ми приїхали, з села зібрався, ну, зібралися контингент 65+.
Ясно. Ну, то
Бо молодь стояла на мотоциклетах. Ну, він хоч
оце утеплення.
то були збори чи просто приїхали побалакали?
приїхав, побалакали.
Збори.
Ну, я розумію, бо що збори, то офіційно є рішення, є всі там це.
Так, я підійшла, ну, депутат Юрій Вікторович, кажу, починайте, ви ж ініціювали дану процедуру, будь ласка, ви ж вам і карти були. То ніяких паперів, нічого. Він почав говорити, що таке-то, таке-то продано без дозволу, земля продана. Ну, де там я називалася, ну, замість, він сказав так, щоб ще більше пригнітити ситуацію. Ну, неважливо. Я взяла слово вже після того всього, як він виступив, кажу, я хочу розказати, що це за процедура є. Я навіть два слова не сказала. Ні, ти, ну, коротше, якщо що, то там можна і побити мене було. Я кажу, я почула, добре, до побачення. Хотів виступити представник.
Короче, всі.
Ми навіть, ну, коротше, те саме, що в сільці вийшло, ще гірше, як з вишкою. Кажу, все, питання закрито. А я кажу, Юрій, а протокол хто буде писати? Ваша ініціатива, ви ж сказали, що звернетеся до Держгеонадра про те, щоб скасувати спецдозвіл. Но вашого звернення Держгеонадра не надходить. Що ви на це скажете? Якщо треба протокол, то ми напишемо. Все.
Буквально 15 хвилин я зрозуміла, що перекрикувати. Потім і почалося далі ТЦК, і пенсії, ну все підряд.
Ну, все підряд.
Ті, що більш розумніші, вийшли просто зразу люди. А ті осталися такі, знаєш, трошки не пустимо і не знаємо, і все, це наше
Веселі.
А що як то чим кінчиться, інтересно.
все. Все. Більш нічого. Так що, або голосуйте, все, більше нічого.
Ну, все зрозуміло, що ж зараз депутати наші колеги будуть говорити те саме.
Хочете, я вам скажу, коли вже за кулуарами пішли ми, это наша корова, ми не доїмо. Это так.
М'ясні, м'ясні.
Тож, Сварицевичі Зелень, то те саме, що переброди там, це одна, ну, одна психологія.
Почти.
Так що, якщо брати кладовище, то тільки прибіг.
По фірмі.
Я їм розказую, що воно далеко від... А потім не пустимо нашу пані.
Ну, я
Як одна бабка сказала, пам'ятники стоять, не пам'ятники, а ці могили стоять.
А хто був представник? Директор, заступник?
Працівник тої фірми, да, от.
цією фірмою, да?
Олена, я собі подальше Васильівна, директор школи була.
Не було,
Михайлівна.
якраз не було таких поважних людей, які могли би хоча б щось прислухати.
Там не хотіло бабушка.
Ну, мене двох приїжджало, три дзвонка було, я кажу, хлопці, він не змінить, не їдьте до кого. Я особисто за бізнес, за чесний, прозорий, але треба врахувати думку людей і думку двох депутатів. От яка буде думка, я особисто підтримую, от і все.
Що тільки двох? А що тільки двох? А що інші депутати не мають своїх думки?
Ні, тих місцевих, Андрій Володимирович, місцевих депутатів.
Ні, то ми не проти, наприклад. Що? Я, наприклад, за, хай працюють,
То
Це як
пустимо відсотків.
місцеві теж скажуть, ми, наша корова, ми не.
Зараз ми їм вклеїмо 500%, да і все. Що ж 500? 500.
Знаєте, Євтухович, я би з вами погодилася би, якби ця думка була би яка основана на...
Самий автор. Більше вони не проти.
Ну, слухайте, якщо ти 500, то всім чого не
на більшості.
Ні.
Тисячу, це теж 500. Я ж кажу, поставимо 500, я за.
Тут я говорю, я вам розказую ситуацію.
Поставимо 500%, нехай працюють люди.
Тут я говорю, що не пущу, а тут я говорю, это, ну, то про що ви тут говорите?
Щас. Я цих кулуарів не знаю.
Я вам розказую.
Я ж вчора казав. Так і сказав, ну, типа, ну, не для протокола. Ну, це, мабуть, тільки два дороги, які були в бурштині, це не і кури.
Я хотіла розказати про те, що, знаєте, свій виступ почала,
А ти мені каже, я теж ну, поэтому, ну,
Я не був.
що буде підприємство,
вас,
Немає бажання, треба було бути, шкодую, а що зробити?
буде працювати, що дорогу нарешті зроблять до зелені.
ваш колега, поставив пост,
Ні, і все, ми попалимо вагончики.
То не факт, що дорогу зроблять.
зелень, поставив школі.
Мені скільки зробили дороги.
А давайте поспоримо.
Ні, то дай Боже, дай Боже, але ж угоди не підпише ніхто ніякого договору чи ще, то все буде
А давайте поспоримо.
Були це пакості наробили.
на...
Да, вони за власний рахунок будуть робити.
Буде все так, буде так, знаєте, я не скажу, знаєте, як минулого разу бурштинці ремонтували дорогу на Нівець?
Бо вони працюють, а там нічого ні. Все, голосуємо за або ні, все. Я більше говорити не буду. Бо чесно, бо ми не маємо сил.
А оця дорога, про яку вони говорять, вона мала б бути зроблена, то через цього, так би мовити, колегу її там немає.
Я ще півгодини.
О, отут я вас повністю підтримую. От, до речі, односельчани, коли вже забула, ти це й говорив.
Так?
Хочете, я вам скажу, як його називається?
Я.
Побачимо.
Правильно, підтримую.
Мені здається, якби там був би цей власник, як той Борис, чи не там, в зелені.
Буде він завтра.
Так.
По-людськи можна, та сигарет можна навіть.
Не можна, не можна. Ви там ніколи, ви таких не були ніде. Я була на своїх округі, ніколи не була.
Ну, дивіться, нас ми три рази вже відкидали, так?
Ну що не може?
Мотивуючи тим, що накладається на кладовище. Ну, ні, а
Ні, я зразу казала, що не накладати, що перший раз сказала, що на...
ну то треба тоді зразу якось довести якось тоді, що ні, не накладається і все.
Я казала, що відкинули ми 100, 100 і десь до 150 метрів від кладовища.
Микола Михайлович,
Ні, то хто? Ви відкинули? Треба ліцензію, треба, що там відкинуто було, а не ми
давайте все, що голосуємо.
Вони погодилися,
відкинули.
500%.
віддвинулися.
А,
Вони саме зареєстрували цю ділянку, провели інвентаризацію з метою, щоб вони зменшили свій спецдозвіл.
Я буду вносити пропозицію.
Така вимога. А координати чому не клалися? Бо ж держгеонадра, вони це координують. Вони ж не знають, куди воно попадає, їм без разниці.
А яка там стоїть?
Я не дивлюся, не можу понести 51.
Але спецдозвіл видали, є юридично обоснований документ, від якого ми
Ставлю на голосування, де далі.
А ми три, да?
відхреститися не можемо.
Да.
Це воно.
Так що давайте голосуємо за або ні.
Шановні колеги, з питання, схоже, ми з вами розглядали, і була пропозиція там збільшити відсоткову ставку до 500%. Я пропоную аналогічно застосувати таку ставку для оренди даної землі. Тож вношу таку пропозицію. Але не бачу тут, скільки вони не написано.
Стоїть 40, 40, 45, 551.
з половиною.
А нормативки немає.
Ні, що там по
Зараз скажу,
Ну, не в рішенні прописано.
А відсотків немає. Відсотків немає, так?
зараз я скажу, чекайте хвилинку.
Я не знаю, що саме було.
Це у нас йде нормативна грошова оцінка, перепрошую.
Ну, ні, що вони там є,
Ну, 45 551.
Назад, назад, і прогорнув, я побачив.
ні, це давно
Ще раз.
комісії, хтось
О.
Ні, це не це.
Ось, ось, ось.
А, так.
тут не замічали.
Нормативна грошова оцінка 227 тисяч 755 гривень.
А друга. Хорошо.
Це 100%, якщо 100% брати, це буде 227, 230 тисяч.
Холодильника не треба відкривати, хай заморозиться.
Ви хочете поставити 500, значить, да,
Це в рік 220.
Буде мільйон.
200 буде мільйон.
Чудово. Щасливо.
Давайте голосуємо.
Чудово, чудово. Хто розглядає громаду?
500% це орієнтовно.
Шановні колеги, Андрій Євтухович, пропоную також цим 500% поставити, треба бюджет наповнити.
Я особисто утримуюсь.
Я руками утримуюсь теж, поки мости не наведуть, я...
Будете утримуватися?
Так, я... Там все одно них діла не буде. Якщо будуть
Треба почути
Будуть діла, будуть всі.
Я якби чітко знав, що там не буде
почути директора школи завтра.
Да.
проблем із
У нас чоловік
Хай два депутати, якщо скажуть да,
санітарними нормами.
і староста.
дійсно це.
Я вам точно кажу, нема там проблем з санітарною. Я сама туди їздила і бачила.
Ну,
Я була.
якщо там ситуація накалена геть, я не знаю, це толку,
Ви що питалися?
Дивіться, або проголосуйте, або ні, саме
що ми дамо той дозвіл.
А треба один до один.
краще. Або
Ой, давайте утримаємося, не будемо.
Чекайте, а чого організували?
утримуєтесь, або не утримуєтесь.
Чуєте, чого?
Я не знаю.
Ясно, шановні колеги.
А тоді запропонуйте на сесії, що там 500 чи скільки тоді.
Вже тоді тисячу.
Ну, тисячу.
<laughs> Якщо на сесії буде
А, чекайте, то ви зараз, значить, ви з пропозицією, що даєте 500%, голосуєте за.
Я їх підтримую це.
Ну, от про це мова йде.
А чого не організував староста чи старостиха, то там, вона чи жінка, жіночка, да?
Я ж так.
Ну, щоб вона донесла людям помаленьку, що це, там
Чого? Хай би,
Да якісь робочі місця, так вийдуть ці
Павло, я
Було так, хоч на
працюють.
почала, ти був тут, я почала говорити про робочі
якихось зборах.
а де
Яке
місця,
якого самі
довести, якщо вони самі хочуть?
про інфраструктуру населеного пункту.
Яке довести, якщо вони самі хочуть?
Староста хотіла говорити,
Будемо самі робити.
Ну,
вони не дають говорити.
а де це було?
В зелені,
Зелені самі. У клубі чи де?
Люди.
в клубі.
Ну, там президію брати,
Як да ти що?
то ж не було збору, то було
а ніхто не слухає.
Закричали, я так закричав.
поговорити приїхали. Там не хотіли.
Я в сільці, коли ми вишку
Я понял, я.
Треба було поговорити юридично, щоб рішення було все.
обговорювали, я казала, давайте президію, протокол, все.
Ну, як.
Ви кажете, ні, ну ми не.
Закричали.
Ну,
Ми так, но ми ні.
Що треба взяти директор школи, вона, ну, по дорозі забрати її на серце та сказати, що вона вела.
Не було, ми всіх запрошували. Євтухович, вона є депутат, як були, ну що
вона не схотіла, може,
Я понял, ну, все, я не мішаю.
ви таке говорите?
вона не схотіла.
Я утримуюся.
Шановні колеги, ще так, давайте дивіться.
Давайте або голосуйте за 500%.
Моя особиста думка, ліцензію дали, хай працюють люди. Поставити 500%, це хороше наповнення бюджету, це мільйон гривень приблизно прикинули. Я за те, щоб люди працювали. І платили податки.
Ставте 500 і голосуйте за.
У мене така пропозиція.
Оце сама краща пропозиція, раз уже. Щоб ви свої депутатські, як той казав, борг виконали.
А з людьми, ну, блін, ну я не знаю як.
Завжди буде так.
Позиція адміністрації чи міської ради.
Звичайно, проголосувати і укласти угоду, щоб хоч мати якийсь дохід.
Бачу, я підтримую.
Тому що ми не, якщо піде в судовому порядку, ми не будемо мати.
ну, я сам собі, а ви собі сам. Ні, подумайте.
Павло Петрович, от яка в тебе вагома причина не до речі, я хочу вам сказати, що по останніх змінах по адміністративній процедурі, коли дозвольте, я так кажу, по адміністративній процедурі беруть до уваги вже в рішеннях суду протокол голосування за або проти.
Якби я знав, що точно.
Якщо проти, то вже викликають про те, щоб депутат пояснив про причину свого проти або утримання.
Ні, що
А де таке прописано, що я маю пояснювати свою?
Є. Давно, що тоді, коли персональне голосування запровадили ще років 5 назад.
Є, ви що, є. Да.
Так що це тепер.
Тобто, допустимо, якщо ви є Рудичик, є Кулик. Ми надали земельну ділянку Рудичику, Кулику ви утрималися або проти.
Хоча такі адміністративні акти вже таки приймали.
А ви однакові ділянки, однакові умови.
Це називається.
Кулик подає в суд адміністративний, чого не даєте йому. Ми кажемо, що депутати не проголосували. Протокол поіменки долучається, викликається депутати, підстава, чому не надали. І тоді суд зобов'язує надати.
Але чому ви за таке саме рішення Рудичку проголосували, а Кулику не проголосували?
Да. А Кулику ні. І відповідно тоді...
Просто не висловлююся.
Це кожна особиста думка.
Ваше право, але ми розказуємо, що по адміністративній
Ні, це ваше право, да, але ми розказуємо як по закону зараз.
В чому то просто питання?
процедурі є документи.
Ну і чим воно не покарає, що де згідно якого закону?
Є закон, адміністративна процедура, порядок порушення
Який закон? Що мене
Вас,
розгляду.
зобов'язує?
Ви приймаєте, я хочу.
особисто вас нічим, а міську раду покарає цим.
Ні, вже й депутати, і всі.
Ми домовлялися, на комісії повинен бути або староста, або хтось звідти. Ну чому вона ну чому?
Що староста? Ми ж не тільки що говорили. Староста, що староста?
Вона за чи проти?
Вона не спроти людей не піде, не піде.
За, звичайно, тому що це інвестиції, це розвиток інфраструктури.
Ну, ми про розвиток інфраструктури не знаємо по Кривиці і по Онігецьку.
Вони ті старости навіть не дали можливість не то, що...
Та вона й не скаже проти. Бо вона від людей, серед людей живе, то вона і не скаже. Так само, як кажете, директор, що депутата. Вона не схоче, вона могла там бути, але вона не схоче,
Шановні депутати, я ще раз говорю, ми зараз повинні або приймаємо це рішення, або не приймаємо. Ми не можемо його відложити.
Шановні колеги, давайте голосувати. Я все-таки вношу пропозицію, щоб бути послідовним, там 500, тут 500, наповнюємо бюджет.
Все, і голосуєте.
Моя думка така, а ви вже визначаєтеся, приймайте рішення. Тому я ставлю на голосування дане питання зі змінами 500% від нормативно-грошової оцінки включити до договору оренди і надати відповідну земельну ділянку в оренду. Прошу голосувати. Хто за?
Не в оренду, а укладаємо угоду даємо.
Укладаємо угоду, так, укладаємо угоду. Прошу голосувати.
Павло Петрович, ви як працівник міської ради повинні чітко свою позицію сформулювати.
Хто за? Шановні колеги, прошу голосувати. Хто за, хто утримався, хто проти, хто за.
Або да,
<laughs> не подивиться за люди, не знаю.
Давайте ще раз. Хто за? Утримався? Проти?
вашої позиції не може бути, ви повинні проголосувати або за.
Не брав участь чи що?
Я розумію все, що я просто рішення не можу прийняти. Якщо логічно, якщо немає проблем із...
Голосуйте два, буде два, це.
Два за, два проти.
Да, буде 500%. Голосуйте за. Я теж майже був за, але більше ні.
Ви подумайте, покладете кулику.
Мене не 500% смущає, мене смущає все одно, що зараз будуть товкти знову. Три рази ми відмовили через те, що кладовище.
Ну це так вам преподніс?
Я
Так і був представник, він же ж нічого проти не казав.
Ні, немає кладовищ.
Кладовища там немає. Ми ж тільки що перевів до кладовища 100, скільки метрів до неї?
Повірте, більше 100 метрів.
А норми санітарні, які дозволяють.
Більше 100 метрів.
Немає фітосанітарних.
Є норми, що розказувати?
По-моєму, колодязі не можна робити 300, так?
Це
Житлова забудова по вимогах має бути не менше 300 метрів.
хату не можна.
Ну, житлова, а це не житлова забудова.
Ну, а це ж не те житлова забудова, це промисловість, ви що?
За промисловість немає.
Ну,
Взагалі немає ніяких норм.
Андрій Трохович,
нема.
Ну, бо ніхто розумний здравомислящий, ніхто не зробить шахту на кладовищі. Ну, це, то такого і немає. В основному
Ні, то нагляд,
Немає, ні,
да, стосовно
біля.
ДБН, норми ДБН такого немає класифікації.
харчування це, да. Да. Нема промислових цих відстаней.
а там воно мите, перемите, яка там територія?
От тут хай запросили Сережу, ну, чи того
Да?
Завтра будуть.
депутата Юру, чи директора. То ми сьогодні що ж будемо?
Завтра будуть.
Тоді хай сесія рішає, що
Давайте на сесію рішення, я такого теж не знаю.
То що, куди вас прислали?
То ви утрималися.
Да, я утримався.
Значить, один за, три утрималось, рішення не прийнято, передаємо на розгляд сесії.
я завтра дивіться, от моя думка.
Я почую, що як голова просто вирішив.
Якщо вони докажуть і ви переконаєте, що це, я особисто підтримую. І скаже староста, і скаже директор.
Але як так, що нема комісії по цьому робочому?
Ну, може, ви кажете, там хтось зацікавлений, а от Олена Васильівна Івановна знає, я бачу, вона поміркована.
Вибачте, Євтухович, я хочу вам сказати, що я не маю
Ні, то я вірю.
Ти шкідливий, ти шкідливий.
права розказати цю інформацію, що я знаю.
Я понял, я розумію. Я по-людськи я розумію.
Насправді, як це відбувається.
Я думаю, Житомир не раз був на таких сходках, що ті, навіть був цей Павленко, що був губернатором перед Віржиком, а тоді нардепом був у це саме село Лука.
А якщо ти збираєш людей, то ти зробив все офіційно, щоб було. Рішення, щоб було все, щоб десь можна було потім подати
Рвали, що будувати, там документація 3 мільйони, чекайте.
От запитайте, а він як депутат не
клопотання чи ще що.
Спочатку треба проєктанту сюди, де вони знайшли, які ту штуку, що тут?
звернувся до Держгеокадастру. Пам'ятаєте, він же ж пообіцяв, що звернеться і про скасування спецдозволу.
Всі ті роблять підземне все.
Нема. Він навіть протокол. От сесія завтра, він навіть протокола не
Поїхав ти тут закону немає людей. І Павленко встав і каже, да, в адміністрації права. Ну дійсно, я ж 3 мільйони документацію що?
Там я чув так, ну, сміялися, нехай Багінський візьме Ігор на роботу.
Та я знаю, що чуть і окропу не було.
Ну, так, ну, це...
Ну що так, Павло, це ж такого поставили,
Цікава справа. Шановні колеги, давайте рухатися далі.
Да, да.
12%. Що ви як ну, чесно слово,
Да?
Давайте наступне
2%? Ну так.
А, да?
питання.
Шановні колеги, давайте рухатися далі, бо у нас час невпинно пливе, ми ж